Слава Україні і слава її мужнім захисникам. Вітаю любителів винограду. Сьогодні коротеньке відео хочу зняти про тріск. Тріск виноградних сортів, кущів. У нас дощ був 20 серпня, там півтори доби йшов, там легенький тріск появлявся. Так як я зараз зайнятий більше реалізацією ягоди, я не мав часу так детально оглянути свій виноградник. А сьогодні хочу так пройтися більш. Бачив, що деякі ягодки вже тріщали. І зараз так по тих основних сортах і гібридах, які мене більш всього цікавлять, я зараз пройдусь і разом вам покажу. Першу всього мене цікавить мій красунчик любимий. Ось крайнє гронку. Сонечко світить. Що там? Ось на маленькі ягодки є тріщинка, ну на маленькі. А великі ягодки самі більші, нема нічого тут. Ну що ти, мій любимчик, красунчик? Живий, живий, все добренько. Ну ось так, довго не буду. Бачу, красунчик витримав, все нормально. Може, деяка ягідка меншечка, вон зазвичай вони так і менші ті горошащі ягоди і підтріскують. Красунчик чудово вийшов, добре. Байконур, ну він ніби ніколи не тріщав. Вон є якась одна ягідка, то механічне пошкодження. Байконур, до речі, горошнув мене в цьому році. Ну він ще тільки забарвлення бере. Запізнення дуже велике. Сезон, думаю, ви всі вже знаєте це, про що говорити. Байконур добре. Алінка. Алінка. Good. Немає тріщинки ні одної. Це тільки сигнальний врожай, власнокореневий кущ. Алінка добре. Тут красава. Красава немає тріску. Вона ще тільки-тільки набирає. Добре, красава, добре. Зразу ж тут дивлюся, що в мене пам'яті вчителя. Пам'яті вчителя не видно. Також він тільки-тільки-тільки набирає.
Немає тріску. І тут пам'яті вчителя. Та добре, добре. І знову ж красунчик. Та що дивиться, нормально. Красунчик. Добре, без проблем. Тріску не бачу. Добре є. Мрія фермера. Вона в мене досить погано запилилась в цьому році. Якась ягодка також дрібненька трісла. Ну, мрія фермера ще довше висіти. Ну, немає тріску. Мрія фермера, надіюсь, виживе. Ось тут етюд на прищепі. Він ще довго буде висіти, набирати, певно. Немає нічого. Фрумоасе албе. Все живе. Добре. Білосніжка, яка може схильна бути до тріску. І це потерлось. Ну, чудово. Чудово, тим паче, що вона тут під парником і з парника на нього лялась. І дощ ляв, чудово. Одразу ж тут переходимо. Знову ж красунчик в мене тут. Ще тут глянемо, це власнокореневий кущ. А тут в нього грона трошки менші, ягодки менші. Все ціле, добре. Гарольд. Вже його можна зрізати, мабуть. Гарольд, слава Україні. Все живе, все ціле, чудово. Слава Україні, без проблем. Далі полуничний. Живенький, нічого йому не бракує. Розмалін. Маленькі грона, правда, в нього. Треба ще спостерігати за тим кущом. Взагалі-то третій рік я надіюся на трошки більший урожай в нього. Невеликі грона, ну тріску немає, добре. А тут альянс. Що це? О, вже пташечка знайшла й тут. Подовбала. От зараза така. Ну, альянс. Ось це гроно вже забарвлене, але немає тріску. Румейка.
Гронисько здоровече. Даже ягоди тисняться трошки. Не хочу його крепко шевелити. Ну, ніц не бачу ще по ньому. А отже, ягоди попечені. Кілька ягод, ну хай ще будуть. Ага. А це що? Трісла ягодка на румейки. Одна. Зразу видалю її. Ну, все гроно крутити. Угу. Вон ще одна ягідка трісла. Вон ще ягодка трісла. Румейка. Не чув, щоб вона була схильна до тріску. Звісно, це не суттєво. Одна-дві ягодки. І зразу ж переходимо тут ще етюд. О, етюд. Є одна ягода тріснута. Ух, як крепко сидить. Ой, знизу дві ягоди трісло. Ого. Етюд. Ти мені не жартуй. Ще подивимося. Кілька гронок його вже таких гарних. На цій гроні немає. І тут немає. Тут немає. Ну, треба ще детальніше Вон ще одна ягодка знайшов. Разом ціло зірвав, ну нічого. Ну не страшно. Кілька ягод трісло. Це нічого. Це бананас ще в мене випадково лишився. В минулому році хотів його видалити і зрізав не той рукав. А весною от почався він. І я вже не хотів вже її зрізати, думаю, хай ще цей сезон тут тих кілька грон на рукавчику побудуть. Ну, бананас він не тріщить взагалі, то не чув. Далі біла леді. Біла леді ще є рано. Не тріщить, не тріщить. Вона ще зелена, досить зелена. Зоренька. Зоренька, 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 нічого не видно. А он є одна ягодка. А не можна зірвати, так тісненько сидить. Ось знизу якась зелена ягода така.
Ну, суттєво крепко якогось тріску ніде поки не бачу. Далі знову красава переходить. Он маленька ягідка є тріснута, то так. Тут знову ж зоренька з красавою переплітаються, красава, непогане гроно, все ціле. І зоренька. Все ціле, ціле. Добре. Ну, а це краса балок. Вон там внизу трісла ягода і заляпана одна, друга, там вона ще й птахою, це скоріше птаха подовбала. Пташечка тут знайшла красу балок. Сигнальний врожай. Ну, такі грона тісненькі дуже. А тут красунчик в сіточках. Ну, я впевнений, красунчик, якщо десь трісла, то може одна єдина ягодка чи дві. І знову зоренька. Ну, нема тріску, що тут заглядувати. Немає. Все добре. Наталі. Наталі, Наталі. Грона трошки щільне таке. Наталі. Тут що? Є трошки тріск ягодка. І пташечка кілька ягід клюнула. Одна ягода там трісла. Ось тут гарне гроно Наталі. Ну, щільне воно їжачком таке гроно. Немає тріску. Добре. Тут в мене хлопчик з пальчик. Ну, і ще зелений. Зелений і твердий. Ну, не тріщить. Рембо. Тільки забарвлюється. Вон, є маленька ягодка тріснута. Отаке. Там ще одна. Не суттєво. І тут кілька маленьких. Знизу трісла. Ну, Рембо таке, він ще тільки-тільки забарвлюється, йому ще висіти і висіти. Так, а це супер вишня. Вона вже в мене в сіточках, тому що ох, птахи вже її починали довбати. Бачу тріск. Одна, дві, три ягодки. Он чотири. Зверху п'ять, шість. Ого. Супер вишня, ти що? Вон ягодка є, вона загнилась, треба зараз зняти, почистити. Супер вишня. Я ж на тебе покладав такі надії. А?
І он тріску є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ягод. Ну, це вже щось мені насторожує. Знахідка. Тільки ще починає забарвлюватися, куди її ягодки. Ну, вже м'якшіють. Ну, але тріску не видно, звісно. А це рататуй. Такий він сигнальний, що він зелений, як бубен ще. Динька. Попечені ягідки. Ще зелена, тут тільки забарвлюється. Тріску не бачу на диньці. Немає. Добре, динька. Йдемо до краю, подивимося звідси з краю, що нема. Отак також ягодки попечені є. Ну добре, динька добре також. Ну ось так. Пробігся по основних так. Більш-менш нічого страшного я не бачу. Там поодинокі ягодки, де трісли. Нічого страшного. Найбільш мене супервишня розчарувала, звісно, але це не означає, що я її вже бігом буду викидати, тому що вона мені подобається, вона вже стигла, її вже можна буде зрізати. Ягоди тріснуті видалю. Ну, ще буду спостерігати за нею в наступному сезоні. А так, в основному, все витримало досить добре. Дощів було багато, земля ще волога до цієї пори. У нас і вчора дощ кропив, і знов дощ, майже кожен день якийсь дощ. Потрошки йде, ну в основному тріск йде від чого? Що волога, я так вважаю, що якщо волога попадає на самі ягоди, вони тоді починають тріщати. Тому що, наприклад, от мене, щоб сильно промочити землю, в мене суглинок такий важкий, то треба добряче підляти його. Можливо, все так добре витрималось, тому що я його якраз перед тими дощами також підливав по 2, 3, 4 відра, як під який кущ. Земля була ще волога, і знову дощі пішли, і знову, і знову земля постійно волога, і страху нема ніякого. Так що нема що боротися з тим тріском, а боротися взагалі-то з ним і немає сенсу. Я вже пробував там і брексил кальцієм, і обробляв, але тоді була суха погода. Це в минулому році гарна суха погода була і нічого не тріщало взагалі. Чи він щось дав, чи не дав, не знаю. А в цьому році взагалі нічого не обробляв брексилом, хоча він там в мене є, щось я забув за нього. Ну отак. Проблем нема. Одна проблема – це дуже пізнє достигання винограду, пізнє визрівання пагонів. Я вже деякі кущі трошки нормую, зрізаю грона, щоб навантаження зменшити на кущі, щоб Скоріше щось достигло в відкритому ґрунті. З парників вже досить багато вже реалізував ягоди, там вже майже в більшості все достигло. Люди з задоволенням беруть свіженьку ягоду, приходять на виноград. Якби не пізнє дозрівання в цьому сезоні, все було б чудово. Віримо Україні, віримо нашим Збройним силам, допомагаємо. І все буде добре, все буде Україна. Була, є і буде. Бувайте!